Чому люди завжди думають лише про гроші? Тому що так влаштована система. Так ви можете купити будь-яку машину, будь-який будинок, розрахуватися з людьми. Розумієте, що я маю на увазі? Гроші – це символ, і вони можуть дати людині все, що вона бажає. Якщо ви вивчаєте хімію, ви можете дізнатися про різні хімікати, але ці знання не забезпечать вас життям в гарному будинку. Ось чому люди орієнтовані на гроші. Не тому, що люди погані або жадібні, а тому, що гроші дають їм те, чого вони хочуть, і без них люди не можуть мати те, чого бажають. Це зрозуміло? Це нагорода для людей. Проте, якщо ви отримуєте не гроші, а винагороду за допомогу людям, це інше. Але це буде ображати вас, адже вам доведеться їздити на машині, яка постійно ламається, тому що у вас немає грошей, щоб купити нову. Або взагалі вам доведеться ходити пішки. Новенький «Мерседес» прослужить вам набагато довше, ніж звичайний автомобіль, але ви не можете собі цього дозволити. А от якщо використовувати магнітне гальмування, воно прослужить ще довше, але ви теж не можете собі цього дозволити. Проте багаті люди приходять і питають, скільки коштують магнітні гальма? Я візьму два. Розумієте, що я маю на увазі? І вони запитують, як мені зробити свій будинок пожежобезпечним? Вам потрібно це і це, і люди з грошима можуть собі це дозволити. Без грошей тебе дратують люди, які сплять на вулиці. Ти розбитий, бо ці люди ледащі волоцюги. Я зустрічав таких волоцюг, які були настільки начитаними, що не хотіли бути частиною цієї системи в світі. Вони обрали жити в злиднях. Я якось розповідав про хлопця з Гаїті, в якого сорочка була зроблена лише з дір та латок. Я навіть не міг зрозуміти, де оригінальна сорочка, але він був дуже обізнаний у семантиці. Його сорочка виглядала так, ніби її підірвали зсередини. І він навіть примудрився застібати свою діряву сорочку на ґудзики, бо ґудзики були всім, що він мав. Він обожнював читати і був дуже освіченим, але застряг настільки в своєму світі, що ненавидів реальний світ і ненавидів всіх навколо. Я спілкувався з ним годинами, і він був до біса блискучою, винятковою людиною, але не знав, як бути частиною цього світу. І лише через це ми називаємо таких людей волоцюгами та бомжами. Але я вважаю політиків бомжами, я вважаю волоцюгами людей, які створюють бомби, розумієте? І небезпечними є люди, які створюють атомні бомби, бо вони створюють те, що не є мудрим для користування. І їм все бракує клепки зрозуміти це, бо вони люблять виклики, де треба вирішувати проблеми. Навіть в Біблії сказано, що не можна сипати перли перед свинями. Розумієте, що це означає?
Якщо ви дасте свині перлину, вона не скаже вам «О, божечки, дякую». Якщо ви дасте атомну бомбу нерозвиненій країні, вони влаштують пекло для всіх людей на планеті, які з ними просто не погоджуються. І те, що вони знищать землю, їм теж байдуже, бо вони недостатньо мудрі. Ось що значить не можна сипати перлами перед свинями для мене. Не давайте людям зброю, не давайте атомні бомби, якщо вони не вміють жити одне з одним у мирі. Натомість дайте людям літаки та інші спектроскопи й тощо. І коли вони будуть навчати дітей спектральному аналізу та магнітометру і іншим речам, про існування яких вони не знають, вони не зроблять власних висновків, а скажуть «давайте помістимо спектрометр туди і спробуємо вияснити». Вони навіть так не думають. Проте вони думають, людина завжди жадібна до будь-чого, незалежно від того, що ти робиш. Натомість ви можете сказати, людина завжди жадібна через нестатки або страх втрати. Людина може мати мільйон доларів, проте все одно красти, бо хоче зберегти своє положення. Така людина хоче бути переконана, що навіть якщо банк збанкрутує, в нього будуть збереження десь під матрасом, в багажнику або зариті в саду. Через знання того, що банки можуть збанкрутувати в будь-який момент, люди постійно не впевнені. Всі накопичені гроші можуть в будь-який момент зникнути. Якщо, звісно, у вас немає друга в банку, який по доброті зателефонує вам і не скаже «Виводь всі гроші, бо ми за три місяці закриємось». І вони не кажуть цього іншим людям, і їм байдуже, що якийсь хлопець гарував як коняка на роботі все життя, аби накопичити вісімсот тисяч доларів. Коли банки банкрутують, люди вишукуються в шеренгу і вимагають свої гроші, яких в банка немає, і часто такі люди накладають на себе руки, бо думають, що підвели свої родини та підвели себе. Ось як працює грошова система цього світу.